Перед вами потужний подрібнювач гілок під двигун Р М сто Д. Надійна машина для швидкої переробки деревини у зручне паливо. Ця модель створена спеціально для професійного використання на підприємствах, фермах, у комунальних службах чи в приватному господарстві. Подрібнювач легко справляється з деревиною діаметром м'яких порід до десяти сантиметрів, а твердих – до восьми сантиметрів. Потужний механізм миттєво перетворює гілки на рівномірні дерев'яні заготовки, ідеальні для подальшого використання як паливо. Робота відбувається безперервно, подаєш гілки, а на виході отримуєш готовий матеріал для опалення. Жодних простоїв, жодних відходів, кожна гілка перетворюється на корисний ресурс. Керувати подрібнювачем просто і безпечно. Завдяки зручній конструкції та продуманій системі подачі, навіть об'ємні гілки проходять плавно, без ривків. Міцна сталева рама та якісні ножі забезпечують довговічність і стабільну роботу впродовж багатьох сезонів. Отримана деревина має компактний розмір і зручна для зберігання, транспортування та використання в твердопаливних котлах або печах. Це практичне рішення для тих, хто прагне раціонально використовувати залишки деревини.